Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні, по вашим багаторазовим проханням, я нарешті покажу, як готувати бульйон. Це буде курячий бульйон, але технологія ця може використовуватись як для яловичиного, так і для баранячого, і для рибного, для овочевого, грибного, для будь-якого бульйону. Тому слідкуйте, дивіться до кінця, бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. А ми з вами будемо починати. Для бульйону я взяв цибулю порей, моркву, цибулю звичайну, часник, кістки, зараз розкажу, що це за кістки, лавровий лист та перець горошком. Як ви знаєте, в ресторані, так як ми використовуємо куряче стегно, бо філе я майже не використовую куряче, воно мені не подобається, воно сухе. Я використовую стегно. Я завжди замовляю повністю незачищене стегно і самі ми його зачищаємо. Потім ці кістки ми використовуємо на бульйон, тому що все рівно, коли ви купуєте в магазині курячі стегна зачищені, вони зачищені, ну, не повністю, тобто все рівно приходиться дозачищати. І тому я прийняв якось рішення зачищати то самому. Тому ось такі кістки я взяв, бачите, повністю з одного стегна, гарні, класні, чому би їх і не взяти на бульйон. Можна також взяти каркаси курячі, я знаю, продаються такі, як хребти, теж буде непогано. Цибуля порей, скажете ви, на що тобі цибуля порей? Ну, так як я буду сьогодні готувати один ще цікавий рецепт з цією цибулею, то думаю, чому би не взяти верхівку, все одно верхівку ніхто не використовує, всі її викидають, то я візьму верхівку, також використаю на бульйон. Тому ось такі продукти, давайте будемо починати. Зараз будемо робити самий головний етап бульйону, який формує смак. Це запікання нашого м'яса з кістками та овочів. Тобто, що ми робимо? Ми беремо наші кістки, беремо нашу духовку, я її розігрів вже до двохсот п'ятдесяти градусів і кладемо їх сюди. Нам треба їх запекти до темного такого концентрованого кольору. Як мінімум тридцять-п'ятдесят хвилин. Будемо дивитися, кожна духовка гріє по-своєму, тому давайте будемо дивитись по кольору. Далі що ми робимо? Поки наші кістки печуться, ми ставимо закип'ятитись нашу воду, доводимо її до кипіння. Поки це все у нас є час, давайте візьмемо також наші овочі ножем українського виробництва Сафарі, найкращим, який є на українському ринку, і зріжемо верхівку, так як її так обережно ніхто не використовує.
Так ми її розріжемо. І треба буде промити. Ось тут всередині іноді попадається пісок. Тому треба взяти і промити його проточною водою. І так, коли ми промили повністю наш, нашу цибулю порей, беремо також ще цибулинка у мене тут є, і пів моркви. Теж можемо її розрізати ось так навпіл. І закидаємо все туди до наших кісток, хай також підпікається. І закидаємо сюди ж цибулю порей та закриваємо, хай воно собі печеться. І тепер чекаємо тридцять-сорок хвилин. Наша вода на бульйон закипає, ну, треба трошки почекати. Друзі, не забуваємо, що в країні війна і кожному нашому воїну як ніколи потрібна допомога. Тому ось тут справа ви бачите ку ар-код, скануємо, також є номер карти та PayPal для зручності донатів. Кожна гривня важлива і кожна гривня приближає нашу перемогу. Тому донатимо, допомагаємо, а за ваші донати, для того, щоб вам було донатити цікаво та приємно, я розігрую подарунки від себе, від своїх партнерів, а також від наших воїнів зе ес у. До речі, всі звіти є в моєму інстаграм в закріплених сторіс, а також в Ютубі в шортс. Тому ви можете перевірити, подивитись, до копієчки, все там є. Пройшло двадцять хвилин, друзі. Цибулю порей можна вже дістати. Вона тільки починає горіти, свою функцію вже вона виконала. А наші овочі можемо ще перевернути разок. Ось, кістки. Хай ще запікаються. Все, і ставимо на двадцять хвилин. Вода закипіла, курка, кістки та цибуля з морквою вже закарамелізувалися. І ми можемо з вами це все закидувати вже в наш бульйон. Першим ділом, що ми робимо, це переключаємо бульйон на мінімальну температуру. Ну, одиничка, двоєчка. І сюди перекидуємо, в принципі, що ми можемо сюди? Чесничок вже закидати. Додаємо сюди наші кістки. Бачите, щось вода наша дуже швидко, плита моя скинула температуру. Тобто нам треба зараз з цим всім ще, щоб воно кипнуло. Тому скидаємо наші кістки сюди. Також додаємо, звичайно, наші гарні такі опечені, бачите, прям такі аж до черна моркву. Додаємо також цибулю та нашу цибулю порей. Також додаємо сюди перець горошок та, звичайно, лавровий лист. Пару штучок. Але, як ви знаєте, лавровий лист ми з вами зараз трошки підігріємо. І візьмемо Кидаємо сюди лавровий лист. До речі, дивіться, вода у нас вже, бачите, все воно закипіло. Бачите? Закипіло. І ми можемо з вами сміло скидати це все на мінімальний вогонь. Десь, напевно, ось на два. І залишаємо це все, ну, годин так на чотири, на п'ять. Чому це важливо? Чому важливо запекти овочі? Чому важливо саме ось так зробити? Звичайно, хтось може з вас сказати, що можна просто закинути і в мене класний бульйон виходить. Так, питань немає, але якщо ви хочете насичений, концентрований, гарний смак, жовтенький такий, щоб був бульйон, прозорий, що саме головне, вам треба це все запекти. Розумієте? Запікали ми з вами овочі тридцять хвилин разом з кістками. Ну, звичайно, порей ми запекли там буквально хвилин десять, для того, щоб він так трошки обм'як і скарамелізувався. Так? Цибуля, морква і наші кістки пеклись двісті п'ятдесят градусів. Не знаю, наскільки мене моя духовка стільки вивозить, двісті п'ятдесят, ну хоча там показував двісті п'ятдесят півгодини. Все, далі ми закинули. Температура в нас мінімальна і готуємо. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робюшона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, друзі, наш бульйон готувався чотири години на максимально мінімальному вогні. Це на моїй е, плиті е, двійка. Типу він взагалі не булькав, він просто томився. чотири години. Далі я його виключив, ніч він охолов, і ось дивіться, що у нас вийшло. Дивіться на прозорість. То він максимально прозорий, бачите? Насичений колір. Зараз нам треба взяти з вами щипці, подіставати оці всі овочі і його ще ось за допомогою такого сита процідити. І далі ми з вами приготуємо страву, бульйон. Як ви бачите, я тут собі взяв, приварив курячого стегна, зварив перепелине яєчко п'ять хвилин. Далі взяв таку лапшу, зварив. Далі в мене є ес ем брокколі та стручкова квасоля та петрушечка. І зараз ми це все з вами подамо і зробимо смачний бульйон. Тепер нам треба процідити це все через саме мілке сито.
Тому що, бачите, тут залишаються різні такі осади. Також ми перець горошком сюди кидали. Тому треба все гарненько процідити. До речі, важливий момент. Бульйон я не солив для того, щоб була ось така прозорість. Але це тому, що я цей бульйон буду використовувати як страву. Пам'ятаєте, я вам розповідав? Тобто, якщо ви бульйон використовуєте як страву, її солити не треба. Тому що якщо ви її посолите, він буде мутніти, а мені не потрібна мутність. Але якщо ви готуєте цей бульйон, наприклад, для... Ви вже знаєте, що це буде як компонент якоїсь страви, наприклад, там борщ, або там якийсь суп, або будь-що, тоді, звичайно, треба бульйон доводити максимально до смаку, сіль додавати і так далі. Але в цьому випадку не треба. Далі. Тепер ми зараз відільємо трошки бульйона, прогріємо його вже, доведемо до смаку, дамо солі, трошки цукру і вже будемо завершувати нашу страву. І так, налили, друзі, бульйона трошки в сотейник. Зараз ми його доводимо до смаку, додаємо наші овочі, це брокколі та стручкова квасоля. У мене були заморожені. Дуже раджу їх також використовувати. Завжди є в холодильнику. Додаємо сюди. Далі, звичайно, додаємо сіль. Так. І додаємо буквально щіпку цукру. Бачите, трошки. Так. Перемішуємо. Доводимо до кипіння і будемо подавати. І так, друзі, бачите, бульйончик я довів до кипіння, він став більш прозоріший, коли нагрівається, а коли охолоджений, він мутніший. Тому зараз, в принципі, ми з вами можемо подавати. Візьмемо, покладемо в тарілочку курку, пару шматочків. Я її тільки що приварив. Додамо сюди нашу лапшу. Я її трошки взбризнув олією, для того, щоб вона не зліплась. Так. І тепер сюди ми з вами додаємо, додаємо наш бульйон з нашими овочами. І подивіться на його прозорість, друзі. Бачите, який прозорий? Прозорий, насичений, жовтенький, дуже смачний. Далі ще покладемо одне перепелине яйце, можна взяти звичайне, це не принципово. І візьмемо ще, покидаємо ось так гарненько листочки петрушки.
Друзі, обов'язково приготуйте цей бульйон чи бульйон по цій технології. Я думаю, він у вас сто відсотків вийде, смачний, з насиченим смаком та прозорий. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Головне, подивіться відео, які вийдуть у вас тут, тому що я знімаю їх для вас. Ну а тепер вже можна прощатися. Па-па!